Росіяни тероризують Харківщину, обстрілюють прикордоння артилерією і дронами, а вглиб б'ють шахедами. Двоє людей загинули, ще стільки само поранені за цю добу. Світлана Шекера стежить за подіями у Харкові та області. Маємо зв'язок наживо. Світлано, вітаю. Тож, що тобі відомо про безпекову ситуацію на тепер? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Почну зі свіжих новин. Тільки но стало відомо, що росіяни вдарили FPV-дроном по селу Івашки Золочівської громади. Двоє людей загинули. Це жінка, якій було 52 роки, і чоловік, якому 60 років. І ще один чоловік у тяжкому стані поранений. Його наразі везуть до лікарні. Учора росіяни вбили на Харківщині двох людей. Один чоловік у Ківшарівці загинув після артилерійського обстрілу, і ще одна літня жінка загинула після обстрілу у Петропавлівці. Двоє також поранених учора. Учора 46-річного чоловіка пораненого у Куп'янську. Росіяни скинули на нього з FPV-дрона вибухівку, а на 36-річного чоловіка вибухівку з FPV-дрона скинули у Золочівській громаді. А вночі, опівночі, росіяни почали завдавати ударів шахедами. Шахеди полетіли на Балаклію. Два шахеди поцілили по центру Балаклії, по місцевому ліцею. Там досить суттєві руйнування, пошкоджено вікна, покрівля, пошкоджено також 6 сусідніх житлових будинків. Також зазнали пошкоджень центр медичної допомоги, центр зайнятості, центр дитячої творчості, сусідні кав'ярні, автівки. І сьогодні увесь ранок у Балаклії ліквідовують наслідки цього влучання. І ще один шахед цієї ночі поцілив по селищу Кочеток. Там влучання в господарську споруду, там рятувальники гасили пожежу. А сьогодні у Харкові проходять громадські акції. Харків'яни сьогодні зібралися біля пам'ятника Шевченку в день народження Кобзаря, йому сьогодні 211 років. Харків'яни читали вірші Шевченка, ті, які вони згадували, ті, які в них на пам'яті. І хоча сам пам'ятник нині закритий мішками з піском для того, щоб зберегти пам'ятник, харків'яни все одно вивісили на нього портрет Кобзаря, вивісили також гасло «Борітеся, поборемо» і згадували і свій шлях боротьби. Як це було, будь ласка, подивіться фрагмент.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Такого не бувало в цілім світі, щоб навіть пісню привикли до
Я кожен рік сюди приходжу, навіть в 22-й рік я приходила сюди, тоді, коли стріляли.
У нас буде пісня, і потім ми заслухаємо ще чарівну прекрасну жінку, яка нам також зачитає. Дуже класно, до речі, коли жінки, особливо такі чарівні і маленькі, читають вірші видатного нашого кобзаря.
Пішки йшла, транспорт не ходив. Я йшла сюди пішки.
Так, сонечко, тримай. Так, у нас ще є Ліза, хоче ще один вірш нам зачитати.
Це наш геній, наша сила, наше здоров'я, наша
Ви ще у нас зачитаєте, у нас ще є виконавиця пісні, так давайте тепер по черзі. Зараз дамо слово дитині.
удача.
І ще одна акція пройшла сьогодні в Харкові. В Харкові згадували тих людей, наших захисників, які зараз знаходяться у полоні. Люди вздовж Сумської вулиці із саморобними плакатами вишукувалися. Було досить багато людей. Вони тримали плакати у руках, на яких було написано «Полон вбиває, забуття гірше, ніж зрада». Вони вимагали пожвавлення обмінного процесу. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за докладну та атмосферну інформацію. За подіями на Харківщині уважно стежить наша кореспондентка Світлана Шекера.